Кременчуцька газета спільно з батальйоном патрульної поліції Кременчука продовжує проект «Дисципліна на дорогах». Сьогодні мова піде про перехрестя е, проспекту Свободи та вулиці Київській. Тут змінилися дорожні знаки і що це значить для водіїв.
Перехресті вулиці Київської та проспекту Свободи було змінено організацію дорожнього руху. Для розвантаження е, навантаження на перехресті проспекту Свободи та м, Герою Маріуполя е, дозволено розворот, як ви бачите, е, на задньому фоні е, встановлено дорожні знаки, напрямок руху по смугах, який дозволяє розворот е, на- перед перехрестям з проспектом Свободи.
Таким чином, наразі не потрібно буде, якщо з Київської їхати і повернути до Макдональдса, не потрібно буде об'їжджати аж туди до Героїв е, Маріуполя, а відразу можна повернути.
Да. Саме з такою метою воно і створено, да, щоб е, розвантажити перехрестя Героїв Маріуполя та проспекту Свободи, було встановлено дорожні знаки. Та на, за- е, на теперішній час можна здійснювати розворот, поїхати на прилеглі території, які Макдональдс та дворові території заїхати, кому не по- необхідно. Так що врахуйте та- дану ситуацію.